Вітання! З вами психоаналітик Mariya Vynnytska, і сьогодні поговоримо про роботу, тому що на роботі проводимо ми велику частину нашого життя, і так чи інакше вона дуже впливає на те, як ми себе почуваємо, скільки ми заробляємо, як взагалі ви переживаєте своє життя, як плідне, як реалізоване, чи як таке, що, знаєте, ледве-ледве тягнете ноги на роботу і з роботи і чекаєте, коли це все закінчиться. Тому, відповідно, наша реалізованість і задоволеність тим, що відбувається в нашому професійному, соціальному і робочому просторі, це є дуже важливим елементом нашого простого людського щастя. Тому давайте сьогодні зануримося в тему роботи і поговоримо про такий феномен, який можна назвати корпоративна сім'я. Дивіться, у сучасному світі очевидно, що ми проводимо на роботу велику частину свого часу. І не дивно, що офісне або робоче середовище, якщо ви працюєте онлайн, стає ще одним плацдармом для відігравання дитячих сценаріїв. І частіше це відбувається несвідомо. І ми не замислюємося інколи, а чому робота приносить нам стільки болю, страждань і переживань. Що це може бути? Наприклад, коли ви ображаєтесь на керівництво чи колег, або коли ви вважаєте, що вас не цінують та не рахуються з вашою думкою, або взагалі ви, може, себе вважаєте настільки важливою фігурою, що навіть робити нічого не потрібно для того, щоб працювати. Коли ви тримаєтесь за роботу з останніх сил, бо страшно втратити, або коли кожну критику ви сприймаєте як особистий напад, як відторгнення, і вам дуже важко переживати саме професійний фідбек. Коли до керівництва ви ставитесь як до когось по типу на рівні Бога, або навпаки, коли ви не поважаєте людей, які є старшими по рангу та по ієрархії від вас, і це часто приносить багато непорозумінь і конфліктів. А буває таке, що робота набуває надмірного значення, і вона взагалі, знаєте, ну, стає таким центром, сенсом життя. А, або, або вона знецінюється тотально, по типу, ах, робота – це, знаєте, для простаків. Особливо беручи до уваги соціальні мережі, як часто там говорять про те, що робота – це, <laughs> це щось не таке цікаве, як життя на Балі, да, і гарні фоточки, просто де ноутбук біля океану. Або буває таке, що люди тримаються за своє робоче місце, ну просто ну, всіми силами. І на кожній посаді разом з тим отримують і відчувають дискомфорт, але з того робочого місця ніяк не можуть піти, та, і знайти якесь краще. Тобто, бачите, що є різні е, такі історії, сценарії, паттерни, які можуть відіграватися або програватися на роботі. І давайте подумаємо і подивимося, а що криється за цими труднощами та емоційними проблемами на роботі.
Ці та інші прояви в психології називають таким словом, як перенос. Бо робота сама по собі, це, по ідеї, має бути щось досить зрозуміло, це чітко структуровані відносини, де емоціям та почуттям має бути не дуже багато місця, майже не повинно бути. Робота та робочі відносини – це певний вид товарно-грошових стосунків, куди ви приносите свої здібності та навички, час і зусилля, працю, ви створюєте певний результат і отримуєте винагороду – гроші, владу, визнання, бонуси тощо. А от коли відносини на роботі чи до роботи, до колег, підлеглих, до керівника починають набувати надто емоційного характеру і приносять багато переживань, прям ну дуже багато, то це привід розібратися, а яка внутрішня психологічна динаміка а, проявляється і як це можна регулювати. Всі ми виросли в родині, так, де спочатку ми були маленькими, а над нами були, умовно кажучи, боси, тобто люди з владою, це ті дорослі, зазвичай це батьки, так, які визначали наші обов'язки та права, які давали винагороди або карали. Як ми з цим справлялись, яких правил ми дотримувались у нашій сім'ї, як виживали за тих умов, що були там, як ви вчились домовлятись, як ви конкурували, в тому числі в сім'ї. Це важлива тема, особливо якщо у вас є сиблінги, брати та сестри. Як ви отримували і домагались свого, як врегульовувались у вашій сім'ї конфлікти і взагалі, як будувалися стосунки у вашій родині. Оце все, власне, і сформувало ваші патерни поведінки і у дорослому житті. Тож, як ці наші, ваші сімейні динаміки можуть проявлятися в офісі, на роботі? Перше. Керівник як батьківська постать. Це найчастіша модель, що проявляється в очікуванні постійної підтримки, схвалення та наставництва, а також може бути сильний страх розчарувати або викликати несхвалення. Може бути страх очікування покарання. Таке сприйняття призводить до чого? До надмірної залежності від рішень керівника, які ви сприймаєте як беззаперечний закон і вважаєте, що перед ним ви безсилі. Ось керівник сказав все, навіть аналізувати це собі не можна дозволити. Це може бути проблеми у прояві ініціативи або надмірні постійні спроби вислужитись або догодити.
Можуть бути емоційні реакції на критику чи зворотній зв'язок надмірні. Може бути страх піти з компанії, навіть якщо там умови для вас дуже невигідні, але ви будете боятися втратити ці вкрай важливі стосунки, тому що безсвідомо на керівника відбувся перенос батьківської фігури. Батьківської мається на увазі від батьків. Це може бути і батько, і матір, тобто і чоловік, і жінка. Друга динаміка, яка може спостерігатись на роботі, що має відношення до вашої особистої історії, це колектив як сім'я. Людина – це колективне і соціальне створіння, і тому не дивно, що багато хто шукає в робочому колективі сімейної безпеки, надійної опори та безпечного вірного тилу. Нам дійсно важливе це відчуття приналежності, у цьому є й свої плюси, так, безумовно, але у випадках безсвідомого переносу матриці сім'ї на робочий простір ціна за таку проекцію може бути дуже високою. До чого може привести от такий перенос? Будуть дуже розмиті кордони між особистим та професійним життям. Може бути надмірна емоційна залученість до робочих відносин, складнощі або супротив до змін в роботі чи реорганізації в компанії, труднощі з ростом в кар'єрі, тому що на роботі вам буде складно щось вимагати, бо підсвідомо, ой, ну якось незручно від близьких щось вимагати, так? Якщо ви думаєте, що колектив – це ваша сім'я. Вам буде складно відстоювати свої інтереси. І взагалі будуть проблеми з чітким розумінням своєї професійної відповідальності і перспектив, тому що це все буде, знаєте, затьмарене ось цим от емоційним переносом. Третя динаміка та історія на роботі. Конкуренція за любов та увагу. Особливо це стосується тих, хто виріс у сім'ї з братами чи сестрами, де постійно боролись за любов батьків. От прислухайтесь зараз до себе взагалі, що ви відчуваєте, коли чуєте слово «конкуренція». І е, як це на роботі може проявлятись? Подібно до цього співробітники можуть створювати досить напружену атмосферу, намагатись отримувати більше благ та визнання керівника. І це не матиме нічого спільного зі здоровою конкуренцією, бо методи будуть інші. Плітки, інтриги, обмани. І ціль буде не довести, що ти кращий професіонал і результат приносиш більший, а ціль буде знищити конкурента за будь-яких обставин, відібравши у нього шматок прихильності керівництва, тобто безсвідомо увагу батька або матері.
Як це проявляється? Це може бути підвищена конкуренція між колегами, використовуючи будь-які методи, прагнення вислужитися перед начальством, болючі ревнощі до успіхів інших членів команди та бажання їм нашкодити, неможливість спільно конструктивно працювати разом з іншими талановитими членами команди, бо гнів та заздрість по відношенню до них буде просто емоційно затоплювати. І четверта, остання динаміка – це емоційне сприйняття влади як такої. Якщо ви виросли в сім'ї із сильними авторитетними фігурами батька чи матері, а також в атмосфері контролю та диктатури, то сприйняття влади буде пофарбоване емоціями з дитинства. Це буде виражатися у чому? Буде страх перед авторитетними фігурами, прямо на рівні тіла, знаєте, вас може інколи паралізовувати, коли треба піти поговорити про щось з начальником. А, може бути надмірна повага із страху або, навпаки, протистояння та знехтування владою. Будуть труднощі у відстоюванні своїх прав та інтересів. Може неможливість побудувати взагалі довірливо відкриту професійну комунікацію. Велика ймовірність, що конфлікти ви будете замовчувати, ви будете приховувати або робити відкритий бунт і саботаж успіху компанії через безсвідоме бажання помсти батькам і керівнику як їх проекції. Це далеко не всі прояви. Сімейні динаміки можуть бути досить закрученими та переплетеними з робочими відносинами. І багато з них є безсвідомими. Вони можуть проявлятися і в страху перед звільненням, як вигнання з сім'ї, гіпервідповідальності, неможливість просити про допомогу, або навпаки, бажанням всім допомагати і всіх рятувати, залежно від сімейного контексту та історії, та що було попередньо в анамнезі. Тобто проявів може бути безліч. Головне, що потрібно для себе, це відслідкувати. Робота – це досить дистантна емоційна сфера. Відстань між нами та людьми на роботі у професійному середовищі має бути точно більша, ніж ця відстань і дистанція у нашому особистому житті. Тобто так, емоції, звичайно, що присутні на роботі, але вони не мають бути надмірними, такими ж самими та, по амплітуді, як в особистому житті. Що ви можете зробити, щоб бути більш ефективними, успішними та реалізованими у професії? Перше – це розібратись зі своїми сімейними сценаріями через терапію або коучинг.
Прості запитання, як то, а де і за яких обставин ви відчували те ж саме, так? Якщо щось таке на роботі емоційне відбувається, вам можуть вказати напрямок проблеми. З фахівцем ви можете пропрацювати ці важкі або навіть травмуючі моменти з вашого дитинства і знімете з робочих питань надмірні переживання. Друге – це встановіть професійні кордони. Чітко визначте для себе коло своїх обов'язків і не дозволяйте собі брати зайве, допомагати комусь по-дружньому, да, постійно, або десь не допрацьовувати також і передавати постійну відповідальність іншим. Ви маєте чітко для себе визначити, на роботі ви задля роботи. Чудово, якщо в колективі у вас з'являться друзі, буде ем, хороша, така приємна, тепла атмосфера. Але в такому випадку, ну, дбайте про цю межу між особистісними та професійними кордонами. Вони мають бути досить чітко побудовані. Третє. Відкрита комунікація та зворотній зв'язок. Якщо у вас є проблеми і ви не справляєтесь, подивіться навколо, чи є поруч той, хто вам допоможе. Не зробить за вас, а саме може підказати чи направити. Притримуйтесь правила нічого особистого, тільки бізнес, та? Nothing personal, just business. І тренуйте навички комунікації. Тобто вчіться сприймати негативний зв'язок, якщо ви отримуєте його на роботі, не на свій особистий персональний рахунок як людини, а як на ціль покращити свою роботу, як на зону, де ви можете рости. Та? І вчіться коректно комунікувати з керівництвом та колегами. Тобто приймайте зворотній зв'язок, не беріть його дуже особисто на свій рахунок і використовуйте для свого власного росту. І четверте, на роботі концентруйтесь на роботі, на своїх професійних цілях, задачах, амбіціях, на своєму професійному рості та розвитку. Постарайтесь емоціям та почуттям дати свідомо другорядне місце і тримати компас постійно, прямо на задачах та ваших результатах. Це дуже підвищить вашу впевненість в собі та знизить будь-які емоційні реакції. Ми всі живі люди, звичайно, і важко просто по команді виключити підсвідомі патерни і перестати реагувати емоційно і взагалі включати емоції так, на те, що вас зачіпає. Але навіть усвідомлення в моменті своїх реакцій, що у мене зараз калатає серце перед керівником, так само, як тоді, коли я стояв перед батьком з двійкою в щоденнику. Ось, ну, такі от моменти усвідомлення, вони вже допоможуть вам розділити емоційну реакцію від самої ситуації на роботі, розділити ваш емоційний особистий досвід в минулому Від теперішнього, від того, що є тут і зараз. Ось таке розуміння та усвідомлення своїх психологічних реакцій та моделей не тільки розвиває ваш емоційний інтелект, а й створює більш зріле та продуктивне робоче середовище. В першу чергу, це краще середовище для вас, де особисті переживання не заважатимуть вашому професійному зростанню, розвитку, достатку, і ви матимете більше шансів на успіх та реалізацію як професіонал.